Приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарики. От, е, так, пишіть свої коментарі обов'язково, дуже буду їх чекати. А також, якщо маєте нагоду, підтримайте канал гривнею. А це буде е, погляд перший на е, Lich King Classic. You have been uh, disconnected. А, спасибі, уже. <clears throat> Так, бачите оцю красиву дренеєчку? Так от, дренеєчки тут тільки і красиві, все решта. Е, окей. Створити нового персонажа. Першим ділом давайте поглянемо на створення персонажів, так? Люди! А, які кра- красиві, просто. Е, знаєте що? <clears throat> Що я очікував від е, Classic Lich King? Е, прямо от скажу, як є. Я очікував, що це буде просто те саме три п'ять п'ять А версія Lich King з, е, <clears throat> як би це сказати, з візуалом двадцять другого року. З візуальною частиною актуалу. Е, ну, тобто, а чим просто він буде інакше відрізнятися від е, Lich King дві тисячі сьомого року? Та, в принципі, нічим. Чим він може порадувати гравців? Візуалом. Все. А не самому тільки... Ну, як ми бачимо, візуал ніт. Візуал дві тисячі сьомого року. <clears throat> І то такий, е, в мене, перепрошую, е, в... Е, на Вармейні, будемо казати речі своїми назв-, назвати іменами. Е, у мене стають ейч ді текстури Легіону, і там, блін, воно не так все жахливо виглядає, як отут. Е, ну, це зараз ми про цей, про ейч ді текстури ми ще побалакаємо. Е, а спочатку просто вам покажу цю всю красоту дві тисячі сьомого року. <clears throat> От. Е, тільки ельфи і дренеї, які були, власне, якраз додані Ліч Кінгу, е, це от, а всі решта лишилися текстури рівня не дві тисячі сьомого, ні, дві тисячі сьомого, вибачте, во, е, як воно виглядає дві тисячі сьомого. А оце дві тисячі року, так, третього, та? Е, <clears throat> от. Е, так, це, походу, дві тисячі третій в кращому випадку. Навіть ельфійки і ті бідні. Оу, ще просто, ну, <clears throat> а, мужиків покажу. Так. Рандомайзер.
Ну, ще більш-менш якось. Ну, дренеї і ельфи то, то норм більш-менш, хоча ельф такий дивний. Ну, ладно. Оце вообще. Так, тут обличчя. О, пам'ятаю цю стару, це лице таке старе, дерев'яне. <clears throat> Як ніби реально взяли сокиру, обтисали, обтисали. І на тому кінець. Оу, мужики, мужики тут просто огонь. Ем... Так. Е, так. Ну, ці завжди вони, по-моєму, як на мене, не міняються. В них, на них, як... О, <laughs> О, блін. <clears throat> Ем, так от, що я хотів сказати просто. А, невже не можна було е, креатор персонажів зробити в стилі дві тисячі двадцять другого року актуалу? Навіщо оце просто було так робити? Приємніше ж грати. От я граю на Вармені в Lich King, так, і я грав актуал е, там цього. Е, Битви за Азерот, так? <clears throat> От зараз у мене там створення персонажів, все таке я показував. Чому? Як це погано може вплинути? Ніяк погано це не вплине, просто треба ліниву дубцю підняти і, і додати текстури, і е, це все з дві тисячі двадцять другого року. Але треба дубцю підняти і зробити треба. Так. Е, давайте почнемо мужиком. <clears throat> Ні, ну я хочу щось трошки більш внятне. Е, давайте рандомайзуємо. Так, <laughs> ну, блін, це просто кошмарчик. Давайте я за, за кадром створю якогось нормального мужика. Ай, так, згадав, що у мене колись в реалі подібна причухан був. Е, так от, е, що хочу показати. Дивіться, в нього такий ніс, як ніби йому колись його зламали і неодноразово того носа. Е, в черепну коробку. Ні, ну коли вуса є, е, то все ще якось нормально більш-менш. Е, колір волосся. Ну, з кольором волосся тут все норм, просто вибір менший. Я вважаю, що можна було... Це... Звичайно, не забувайте, я свою думку виказую. І я противник того, що вони не змінили нічого. Просто як було з тими самими текстурами, з тим самим кастомізацією персонажів, все ввалили в класік, йо-майо. Знаєте, на мою думку, знову ж таки, кефір зі смаком дві тисячі сьомого року, він не має бути, бляха-муха, з дві тисячі сьомого року, бо тому що то буде не кефір, а то вже буде якийсь пеніцилін. От. І тут так само <laughs> виходить, що, <clears throat> ну не знаю, як на мене, це просто лінь розробників. Заробити бабла, хайпанути, но е, докласти мінімум для цього зусиль. Мінімум. Е, це бізнес-план, коли затрачено мінімум зусиль, а зароблено максимум бабла. Все, я бачу в цьому тільки руку бізнес-плану, більше я нічого не бачу в оцьому Lich King Classic. <clears throat> Е, так. Добре, яким-небудь дядьком зараз почнемо грати та й все. Ну, створив дядька. До речі, зараз подивимося на сам Штормград і на його початок. <clears throat>
The noble humans of Stormwind are a proud, tenacious race. Though the recent invasion of the demonic Burning Legion decimated their sister kingdom of Lordaeron, the defenders of Stormwind stand vigilant against any who would threaten the sanctity of their lands. Nestled in the foothills of Elwynn Forest, Stormwind City is one of the last bastions of human power in the world. Ruled by the Child King Anduin Wrynn, the people of Stormwind remain steadfast in their commitment to the Grand Alliance. Backed by their stalwart allies, the armies of Stormwind have been called away to fight the savage horde on distant battlefields. With the armies gone, the defense of Stormwind now falls to its proud citizens. You must defend the kingdom against the foul mongrels that encroach upon it, and hunt down the subversive traitors who seek to destroy it from within. Now is the time for heroes. Now humanity's greatest chapter can be told.
Так, вибачайте, я ще трошки не <clears throat> оклигав.
Hey there.
Так, і зразу ж зустрічаємо оце. Не можна ніяк ні пришвидшити, ні пропустити, не знаю. В меню я е, не знайшов ніде, зараз ще раз подивлюся. Е, <clears throat> е, так, народу на старті багато, хайп, там, звичайно, все таке.
Have a good one.
Але, так, зараз... Е, а, от, вроді би, все нормально, так.
King's honor, friend.
Тепер квести моментально пишуться, є в налаштуванні.
Honor, friend.
Фух, добре. А то вже думав е, гортати їх. Е, так. <clears throat> Йдемо далі. Е, намальовано, що ще один квест в цьому от.
How are you? See you around.
Давай квестики мені.
І так, перше, що я помічаю, що квести не відмічені на цьому от. На мінімапі ніде не відмічені, що не можна кобольти вбити і вовки вбити. І ніт, не відмічається. Можливо, в мене в, на Вармені е, у мене там е, стоїть аддон. Може таке бути, що в три три п'ять не було, відмічалося на, на картах, а то все через аддончик. Е, секундочку, секундочку, я не зрозумів, як працює скіл номер два.
Not enough rage.
Е, сильна атака. Damage одинадцять. Ми її просто зажимаємо і чекаємо, коли він вдарить ним. О! І оце він б'є, ясно. Ну, динаміка в... Так, ем, наскільки... Я просто забув, як воїном грати. Але, по-моєму, динаміка збереглася, то точно. Дуже слабенька, дуже довго бити того моба нещасного. <clears throat> О, другий рівень. Е, так, поки я б'ю вовчиків, хочу сказати про що. Е, що я помітив, коли заставка оцього людей починалася і Штормвінд показували, і дерева навколо проліталися, і та все. Е, мені здалося, чи вона йому моментально вбила. То я тут махаюсь. Е, так. <clears throat> Е, так от, текстури всі теж такі бідні нещасні, що як ніби, ну, з дві тисячі третього року виход, вийшли, а не з дві тисячі сьомого. О, там якісь штани мені дали. Штани! Я то такі самі, які в мене є. Там нікому не, не потрібні ті штани. Е, добре. Е, так от. Просто моя думка зараз буде, знову ж таки. Е, треба було зробити текстури сучасні. Я вже сказав. Е, просто, якщо звичайні гравці в якості модифікацій можуть на версію Lich King зараз самі зробити текстури від Легіону чи ще щось, з якими я граю, а розробники актуалу не можуть, бідні нещасні. У них немає грошей, немає ресурсів, немає часу, в бідних не хватає, команда маленька, не можуть бідні самі нещасні. Ну ви іронію і це от зрозуміли, я думаю. А, з такими ресурсами, як у них, і стільки часу маючи, можна було підняти ліниві сраки і зробити візуал дві тисячі двадцять другого року. І це би виглядало шикарно. І захоплювало, тим більше, усіх А вони такі зробили, ну ми нічого не знаємо, ніяких піраток не існує, ми в них не віримо, як нібито якась секта чи що. От, люди ніколи не бачили в житті, що таке Lich King, і ми вирішили їм показати, як воно було в далекому дві тисячі сьомому році. Ну не дебі, <clears throat> ну вибачте на слові, е, ну це ідіотизм, як на мене. Жити в двадцять другому році і е, розсусолювати на тему, що піраток не існує і люди не знають, як виглядає реально Lich King із хорошими текстурами, це, ну, це бред, це просто бажання заробити бабла на хайпі.
Hello. See you later.
От, а звідси виходить моя слідуюча теза, що актуал, е, точніше, ліцензійний е, Lich King Classic, він в принципі ні до чого. Ні для чого, серйозно, для хайпу. Просто, який сенс мені грати в нього?
Good day to you.
От який смисл був? Е, а тут ще й шифтом я не, пока, не показує, точно, не показує, що плюс.
See you around.
Ну це, можливо, теж завдяки цим от. сімнадцять броні. О, точно, штани треба передіти, е, перчаточки треба вдіти, того треба вдіти. О, може бути так, що аддони показують мені е, з шифтом, коли зажимаєш, то може бути. То не скажу, що то е, промах блізів, то може бути просто аддони.
Light be with you.
Так. <clears throat>
Be careful.
О. Е, ну, все, все рівно, от в мене виникає логічне питання. Є Warmane, набагато відшліфованіший візуально і технічно. Так, так, і технічно теж. Хто зараз скаже, о ні, там в коментарях напишуть, що, мов, актуал, та він набагато, то ж то, що розробники самі роблять.
Need more rage.
Перепрошую, у Warmane було більше десяти років, щоб е, налагодити е, версію три п'ять п'ять а. І вони її відлизали до такої степені, що е, технічно вона краще і стабільніша, ніж оця. Ну, я просто е, догадуюсь, тому що не скажу стопроцентною впевненістю, бо я тут б'ю вовків на другому рівні, а не бігаю е, в рейди на двадцять п'ять е, чоловік і всяке таке. Я ж з точки зору себе споглядаю, а не хардкорщика лютого. От. Я ніколи ним не був в жодній грі і не збираюся. От. Е... Ой, а на що я вовчиків б'ю взагалі? Я просто забалакався. Так, продовжуємо. <laughs> Бити просто кобольдів треба. Е, так. О, третій рівень. Так, вже не буду казати, що я на другому рівні, я на третьому. Е, плащик. Ні, ну це все, я просто згадую текстури плащів, текстури того всього. Наскільки воно, блін, краще і файніше реально виглядало тоді.
Е, цей, в, з ейч ді текстурами е, Легіону. Воркера. Мені не воркерів треба бити, мені треба оцих бити. От. Тому просто от, е, питання е, до усіх, хто буде захищати е, акту, ну, Lich King Classic. Питання, навіщо мені платити гроші для того, щоб в нього грати? Бо це зараз хайпово, круто і всі побігли в нього грати. Окей, а мені то що до того? Е, я можу в безкоштовний з ейч ді текстурами, з е, своїми друзями, які не мають можливості заплатити. Тобто заради, тільки, тільки заради хайпу вриватися. І, і там, ну, ви ж знаєте, що я не буду качатися до максимального рівня, проходити е, цитадель короля Ліча і всяке таке. Це, це для мене е, дуже важко. Чи-, чисто фізично важко це зробити. Е, <clears throat> тому, а тим більше постійно ще й платять, платячи за це гроші. Та вже краще грати на цьому от, на Вармені. Просто. <clears throat> Та й таке. От. Тому в мене я не бачу реальних причин, чому би хотіти грати в Classic Actual. Я думав, тут буде візуал, і я реально побачу, в чому різниця між Lich King старим і як він буде виглядати. Ну так, польоти тепер будуть доступні, по-моєму, всюди. Правда, я ще Штормграду в очі не бачив, треба докачатися. <clears throat> От. Можливо, би варто було. Ну це теж довго. Ви бачите, як я довго тих, е, ті рівні качаю, то треба, поки я до Штормграду добіжу. Попробую. Зараз думаю, Блізарди не признають ніяких піраток. Ну, <laughs> не признавати, що щось існує, і реально оцінювати ситуацію, що воно існує, це різні речі.
For the Alliance.
<clears throat> Тим більше, що, скоріше всього, що це їхні заяви про невизнання там ніяких піраток і тому подібне, це, скажімо так, просто відмазка, де вони не хотіли нічого робити з актуалом, ну, з Lich King Classic, щоб воно хоч чимось вигідно виділялося від е, тони піратських серверів. По Lich King то саме більше всього серверів. І на багатьох стоять нові текстури. І, <clears throat> і оце нині ото видавати за Ем, да, як на мене, це трошечки не то. Оу, я зайшов до Warrior Trainer. Так. У мене грошиків прямо як вагон. <clears throat> Charge вивчаємо. Вивчаємо. Rend вивчаємо. Це про... Оу, е, а скільки воно коштує? дев'яносто п'ять теж коштує. Йолка-палка. Unavailable виключимо. І ми можемо ще Battle Крик. А, це цей е, крик точно. За десять копійок. Ну, давай за десять копійок вивчимо. Е, блін, а поранення не вивчимо, тому що нам грошиків просто не хватає.
Be careful.
Нічого, I'll be back. Ага, і воно все не кидається. Це треба лізти сюди. І чарджик додаємо. Heroic Strike. А, в мене вже є це воно. Точно. І Battle Крик. Уаг! За орду. <clears throat> Ну, точніше, за альянс, звичайно. Ем, так, Spellbook. Угу. Добре. Я вже згадав, що воїнам треба ре, е, rage. От, в бою. Чим більше б'єш, тим більше е, тої ярості, rage, набирається і відкривається. О, п'ятнадцять rage потрібно для того, щоб став доступний цей удар. <clears throat> І тоді він просто в два рази сильніше лупить тим ударом. От. І тоді знов чекаємо, поки його нанести. Так. <clears throat> Оу, я в Голдширі, і знаєте що? І тут нема тих грифончиків. Е, ну, їх і в звичайному Ліч Кінгу не було. Просто я вже думав, могли б додати заради того, щоб не розтягувати геймплей, але то це не про Blizzard, звичайно.
Light be with you.
Якщо вони елементарно не подумали про е, цей, про те, щоби візуал хоча би підтягнути, то щоб вони подумали ще про щось.
For the Alliance.
Угу. Так.
Looking for something specific?
Так, оце щось точно нове. Тут такого не було. Я і помітив на заставці, що це якийсь круг ритуалу. Це якийсь, напевне, івент, мені здається. А, що то щось типу того. Не було такого в ел ка е, на Вармейні. Але е, не забуваємо, що це сервери, Classic, от всі, всі це івенти. Вони відбуваються, е, от закінчується Б К, там івент закінчення Б К. Починається Ліч Кінг, івент початку. О, тут якесь певне свято. Думаю, всюди тіво. Октоберфест, походу, проходить. Привіт, чуваки, що бухаєте?
Здорово, здорово. Точно бухають. Бухнем за здоров'я глядачів. Давай. Випиваємо. Е, значить так. Івенти і на Вармені проводяться. І, може, я забагато, блін, на, на, називаю назву сервера. <laughs> Ну, <clears throat> сподіваюсь, що ні. Е, і також е, там є сезонний сервер. Що це значить? Що там проходять всі ці старт серверу і кінець серверу, битва з королем Лічем, точно як на актуалі. А є звичайні стандартні сервера, які завмерли на фінальній три п'ять п'ять А версії. О, тобто, е, насправді я не бачу переваг в оцій класік версії. Наві-, навіщо платити більше, як то кажуть? Я поки що не розумію. Е, щоб побігати з друзями, так там якраз і краще, бо тому що якщо хтось один може собі дозволити заплатити за гру, то навряд чи всі е, друзі з України зможуть заплатити, щоб пограти. Це логіка моя, тому що логіка бідної людини. От просто як є. Або не грати зовсім, або грати в Арменії.
Can I help you?
От, я як е, цей блогер, якому просто подарували, то, знаєте, мені добре говорити потім. Як гру подарували. <clears throat> Але ж не всім її дарують. Туман, але все рівно, от хочу побачити. Так. Це, мабуть, з Burning Crusade перекинутий персонаж. А може і вже прокачаний дальше. Вон скільки народу. Це я спеціально сюди зайшов, щоб вам показати і самому подивитися, на яких конячках літаючих не бачу нікого. А ні, вон щось є, щось дивне, але є. <clears throat> Висить в повітрі, точніше. Якісь дивні. Але вони по землі літають, не, не по повітрю. Невже, невже не зробили навіть таке, що можна тепер всюди літати? Раніше це була технічна проблема. І зараз такої технічної проблеми немає, я не бачу.
You need something?
<clears throat> Так, так, Пивофест.
Have a good one.
Тобто це Октоберфест проводиться на е, Варкрафті. Що можу сказати? Та рідний Вармейн. Знову ж таки. От. Хайп навколо е, Lich King Classic, він, звичайно, хайп. Но нічого крім хайпу він в собі і не несе. <clears throat> От, я граю на офіційному, от, як воно було колись. От, ну, це для тих, хто, наприклад, чисто не прийме приватні сервери, але ж той, про який говорю я вже сто п'ятсотий раз, е, самий відшліфований Lich King, який я тільки знаю.
<clears throat> Технічно і візуально, і всяке таке. Так що, от. Моя думка. Е, остаточна. Я показав вам цей, ну як, остаточно, остаточно мається на увазі, нічого не буває. Тобто я і сам можу передумати і сказати, що так, Classic краще, ну, ну щоб я так передумав, мені треба такі аргументи навести, що ого-го, мало сі не покаже. Тому, якщо знаєте такі аргументи, пишіть в коментариках. От. А просто тому, що аргумент, просто тому, що це офіційно від Blizzard, а не якась там шарашкіна, то це не аргумент, ще раз кажу. Е, статистика е, того самого приватного сервера, про який я балакаю, говорить сама за себе, що там все і класно, і технічно добре. Тому, <clears throat> як на мене, якщо вони тут не полінувалися і не зробили нічого, не додали нічого, просто вивалили сирий отакий клієнт Ліч Кінга, як був, ну то, ну як сирий, мається на увазі, так, старий, то переваг в ньому нуль, на мою думку, тільки недоліки. Перший — це навіщо платити більше? Логіка українця, звичайно ж. <clears throat> Бідного, звичайно ж. Тут бо є різні. От. Тому дякую всім, хто дивилися. З вас лайки, вподобайки, коментарики, будь ласка, пишіть обов'язково. Хочу знати вашу думку. Моя думка така, що мені нічим не гірше грати там. І хочу повернутися і з друзями далі грати. Сподіваюся, що вони всі не розбіглися там, і ми будемо далі грати колись з ними. От, коли я нормально виздоровію і зможу <clears throat> подовгу проводити часи в грі. От, е, тож, коментарики. Так, і якщо маєте нагоду, підтримайте канал гривнею. Е, все. Чекаю ваших думок, щоб поспілкуватися. Всім дякую, до зустрічі і до побачення.